Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Боїтеся висаджувати невеликі рослинки під зиму в листопаді? Не бійтеся. Чому? Розповім в сьогоднішньому відео. Я точно знаю, чого ви боїтеся. Вам здається, що коли ви висадите саме в листопаді невеличку рослинку, то вона змерзне взимку. Будь-яка. Може, це ялина канадська коніка. Дивіться, ось вона в горщику, а ось вона на нашій альпійській гірці. Така сама. Маленька вона ось так виглядає, а велика, дивіться, яка красуня. Сама від природи ось саме так і зростає. Не стрижу її. А ось тут, дивіться, поряд туя Рейнтгольд. Ось вона в горщику. Яскрава, бачите, яка. А ось поряд з нею це в ґрунті на нашій гірці зростає. Її стрижу, щоб охайна була. Так от, друзі, чому не треба боятися висаджувати рослини саме в листопаді в свій садочок? Будь-які рослини, які вирощені в горщиках, в розплідничках або в садових центрах, які ви придбали, їх можна висаджувати в свій садок, в квітники протягом всього року. І в листопаді, і в грудні можна висаджувати будь-коли, аби тільки лопата у вас війшла в землю, щоб ви мали змогу викопати посадочну яму. Рослини, які зростали протягом сезону в горщику, стояли в розплідничках або в садових центрах на вулиці, вони вже пристосовані для умов, які вже наближають зиму. Ось саме в нашому розплідничку всі рослини стоять влітку на вулиці, на спекотному сонці. Восени вони теж стоять, але вже сонце не спекотне, і вони потрохи готуються до того, щоб їх коренева система почала засинати, навіть тоді, коли вони зростають в горщиках. Влітку, коли вони в нас на повному сонці, якщо є потреба, обов'язково ми їх закриваємо, коли така неймовірна спека, затінюючою сіткою зеленою. А взагалі весь час вони зростають на сонці. Ось саме тоді, коли рослинки зростають в розплідниках в природних умовах, ну так, природні, як рослини, які в садочку. Тоді їм нічого не страшно, їх можна висаджувати будь-коли в ваш садочок і не хвилюватися, що вони загинуть, змерзнуть або щось з ними трапиться взимку. Це можуть бути і ялівці скельні. Ось цей блакитний пухнастий красень. Це ялівець скельний Мунглоу. Ось він, дорослий. Це можуть бути і тиси. Ось в мене тис ягідний, а тут в мене такий низький тис, коли видний, це тис репанденс. Будь-які рослини сьогодні вам буду показувати, щоб ви розуміли, що будь-які рослини можна висаджувати восени. Так, краще, якщо б ви висадили такі рослинки десь в середині жовтня, хоча б, щоб в них була можливість в рослин кореневій системі пристосуватися до умов вашого садочку, щоб якомога більше поглинаючих корінців з'явилося, які допоможуть адаптуватися рослинці до умов вашого саду. Але навіть якщо ви це зробите в листопаді, а якщо ви живете на півдні України, ви можете зробити це і наприкінці листопада, може навіть і в грудні, тому що в цьому році нас погода дуже балує. Зараз листопад, а дивіться, друзі, я як одягнена, зовсім тепло, 12 градусів, 13, 17, 19. Ось так от кожен день у нас різна температура. Навіть вже і побили рекорди ось надвисокої температури в цьому році. Тому можна продовжувати посадки, не хвилюючись, що рослини загинуть. Але обов'язково додивіться це відео до кінця, бо я там розповім, що треба зробити, ну, щоб вже 100% ваші рослини не загинули. І навесні прокинулися і продовжили своє зростання. Навіть ось такий тоненький, високий ялівець скельний Блю Ероу теж можна саджати, не хвилюючись, що він загине ось саме взимку. До речі, ці ялівці дуже невибагливі. В нас було декілька разів, що зовсім вони були без поливу, і їм нічого страшного. Це, знаєте, така рослина, що посадив і забув. Але якщо висаджувати біля паркану такі рослини, хвойні, будь-які, треба враховувати, щоб відстань була достатня. Бо в нас тут невеличка відстань, 35 сантиметрів всього, і з цієї сторони не дуже охайно виглядає цей ялівець. А якщо б ви висадили його на відстані хоча б метр, зараз подивитеся, як виглядає ялівець скельний Мунглоу, коли він висаджений один. І з усіх сторін і сонечко достатньо, і повітря теж достатньо.
Цей ялівець Мунглоу ми висаджували саме восени 2016 року окремо, щоб з усіх сторін, він дуже гарно виглядав, щоб з усіх сторін в нього було достатньо і сонечка, і повітря, і щоб його дуже зручно було обрізати. Будь-які кулевидні хвойні рослини теж можна висаджувати, якщо вони ще невеличкі. Ось переді мною кіпарисовик глобоза, він має вигляд кулі, ну така десь метр заввишки і метр завширшки. А ось біля мене дуже гарна туя Golden Globe, вона жовтого кольору. Ось дивіться, яке поєднання. І вона від природи зростає сама, навіть за нею доглядати не треба. Ось всі ці рослини можна висаджувати восени, якщо навіть вони маленькі в горщиках. І не хвилюватися, що щось з ними трапиться. Всі барбариси в своєму садочку висаджувала саме восени. І не хвилювалась. Але обов'язково подивіться наше відео, де я розповідала, що треба робити з рослинами, коли ми їх посадили саме наприкінці жовтня, в листопаді місяці. Що треба обов'язково зробити навесні, щоб ваші рослини вас радували і зростали в вашому садочку, щоб вони не загинули. Яскраву огорожу можна почати створювати саме восени. Ось дивіться, туя Брабант Голд. В неї кінцівки, верхівка жовтого кольору, як мереживо. Неймовірно виглядає, гарно стрижеться. Це в нас поряд з нею, я ось так тримаю, щоб ви могли побачити різницю. Це туя колумна. Вона достатньо пишна, дуже швидко становиться ось такою пишною. А ось тут, дивіться, це туя смарагд. Вони всі різні, різної форми, але всі гарні. І всі можна саджати саме восени, навіть якщо вони ще не такі великі, як вже в садочку. А ось дивіться, як неймовірно виглядає кіпарисовик Сан Гольд. Теж зростає ніби фонтанчиком. Кінцівки жовтого кольору. Отже, друзі, що ж ще треба зробити, щоб не хвилюватися, що ваші рослинки, які ви саме під зиму будете висаджувати, якщо вони у вас дуже маленькі, щоб вони не загинули. Що можна зробити? Якщо ви хвилюєтеся, що все ж таки рослина, ну, я знаю, що багато садівників, в кого не дуже багато досвіду, вони всі хвилюються, бо пишуть мені одні й ті ж запитання, як зберегти рослину.
Якщо у вас ділянка розташована таким чином, що дуже багато вітру, протяги, це така загроза для молодих рослин. Якщо у вас немає великих рослин, які розташовані по краю діляночки, вздовж паркану або немає паркану, так, це ризики для молодих рослин. Багато вітру, він видуває всю вологу з рослин, видуває всю вологу з корінців, навіть з поверхні ґрунту він дуже-дуже шкодить рослинам. Що ми можемо тоді зробити? Коли вже земля змерзне, ну це десь протягом декількох днів, щоб температура була і нічна, і денна, мінус 3, мінус 5 градусів. Як ми можемо перевірити, щоб, знаєте, там лопатку взяли, землю так от потюкали, <laughs> вона вже змерзла. Тоді можемо молоді рослинки, які ви висадили, закривати білою агротканиною. Ось вона, дивіться, біла агротканина. Саме білою агротканиною, чорною, ось дивіться, вам показую, такою закривати не можна. Біла агротканина, вона пропускає повітря, вона пропускає сонечко. Чим вона допомагає рослинам? Коли земля вже змерзла і ми закрили свої рослинки, зробили такий ніби шалашик, може якісь там гілочки, може, якщо у вас є можливість, соснові гілочки ви поставили. І зверху ось так от закрили білою агротканиною, камінцями якимись там придавили, і все. Що в нас тоді буде? Земля змерзла, всерединці сухо, випаровування немає, надмірної вологи немає, щоб там хвороб нічого такого не було. І всередині достатньо однакова температура. Таких різких перепадів немає. Вітер, якщо буде вітер, тоді він не зашкодить, він не буде так видувати вологу з пагонів вашої молодої посадженої рослинки саме восени. Можна такі рослини ще і затінюючою сіткою. В нас вона, ми, на жаль, її не змогла знайти. А ось дивіться, ось там вдалечині на паркані в нас зелена затінююча сітка. Ну, ви знаєте, що це таке. Такою сіткою теж можна обгортати рослинки, таким самим чином, щоб ви вже не хвилювалися, щоб з ними щось трапиться. Хвойні рослини, якщо вони у вас молоді, ні в якому разі заносити їх в будинок, в підвал, будь-куди не треба.
Нехай вони всі залишаються на вулиці. Якщо ви дуже хвилюєтеся, можете закопати, прикопати їх в ґрунт. Я показувала в нас відео багато на цю тему, де я розповідаю, яким чином можна зберігати рослини. Якщо у вас вітру немає, можна їх навіть десь в куточку, ось так от під кутом, ось так розташувати рослинки, дивіться, під кутом 45 градусів, ось так от їх. І щоб ні протягів, ні вітру, нічого не було. Десь в затишному місці вашого садочку. І зверху тоді можна закрити білою агротканиною, коли вже земля змерзне. Хвойні рослини наприкінці січня, на початку лютого, якщо у вас немає можливості почати поливати їх, тому що теж багато відео, де я розповідаю, що на початку весни, коли є можливість, треба одразу поливати хвойні рослини, щоб дати можливість кореневій системі запрацювати. Можна хвойні рослини зверху закривати затінюючою зеленою сіткою. Тоді теж не буде надмірного випаровування, або білою агротканиною. Щільність обирайте будь-яку, вона будь-яка буде працювати. І середня, і висока, ну так, щоб, знаєте, оптимально, щоб у вас була агротканина, щоб ви закрили взимку рослини, а потім могли скористатися нею і в сезон, там, може, городину якусь прикривати від палючого сонця. Ось такі, друзі, мої поради. Не бійтеся придбати гарні рослини, бо восени всі пропонують і гарні ціни, і подарунки. Як ми в своєму розплідничку, ми восени всім даруємо подарунки від щирого серця, щоб в ваших садочках якомога більше було гарних яскравих рослин. До речі, ось один з подарунків ось тут і стоїть. <laughs> Це ялівець скельний Мунглоу. От саме такі ялівці ми даруємо нашим покупцям. Отже, друзі, головне все робити правильно і не боятися. Рослини такі сильні, вони такі витривалі, якщо вони вирощені саме правильно. Якщо ви, зауваження ось таке, якщо ви придбаєте рослини, які в садових центрах, в закритому приміщенні, там великі ризики того, що рослини можуть не прижитися в ваших садочках. Тому знижки знижками, а рахуйте і обмірковуйте все, що для вас важливіше, щоб навесні рослинки прокинулися і з ними було все гаразд. Або <laughs> якась така вигода.
Отже, бажаємо, щоб в ваших садочках всі рослини тільки збільшувалися, щоб вони жили і радували вас своїм зовнішнім виглядом. Бажаємо вам натхнення, слава нашій Україні! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі! До речі, є деякі рослини, які можна і в великих горщиках вирощувати, і таким самим чином потім на зиму десь ховати, закривати. Але потрібно, щоб горщик був великого розміру, щоб дуже багато ґрунту було, щоб достатньо було ґрунту для будь-якої рослини.